Вітаємо вас, друзі! Вітаю я і наш найголовніший інженер каже, що це? Посилка. Ти б ще не стукала, а казала просто. Це у нас приїхала посилочка з Китайозіна.
Люсіна.
Доціна. Во, отак от. Всі зрозуміли. Так, раз.
Оце приїхала.
Оце приїхало. І два. Чекай. Все, тут пусто. Чпок. Будемо руками. Тут щось. Тут я здогадуюсь, тут дисплей скоріше, а от тут не здогадуюсь поки. Щось таке не пам'ятаю. <laughs> Позамовляв ще сам.
Муї.
А, все, згадав я, що це. Це у нас кріпіш під фен. І всякі бяки. Ось така от підставочка. Сюди кладеться фен. Давайте ми навіть зараз візьмемо простий фен, який у нас тут черговий лежить. Ідемо, сонечко. Покажемо дядям тютям фен. Опа! Так, це робочий фен. Періодично використовую, тому не зважайте. Ну, в принципі, ось так. Вішається фен, бачите? Так само сюди кабель. Ну, а, кстати, ні, нормально, ви знаєте. Товстий кабель заходить, ось отак можна зробити і фен повісити. Раз, і все. А тут всякі креми, шмеми, меми і так далі. В принципі, Made in China. Пластик не ламається, гнеться, ну, гнеться. Гарний, коротше, непогано. Все, всім розібралися. Якщо думаєш, кому цікаво, пишіть, дам посилання. А тепер дисплей. Хоча, ножиці не знадобляться, до речі, підписуйтесь, тому що будуть ще посилки багато-багато-багато. Так, як каже моя дитина, дуже багато.
Отака.
Отака.
Посилка така.
Посилка така, так, пальчики, пальчики не треба поки. Я тут скальпелем зараз відкриваю, тому не треба, сонечко. Так, тут у нас приїхав дисплейний модуль з медіатором. Ну, китайці навчились робити кращий медіатор.
Там пластики.
Ну, відкрутки дешеві, понятно. Так, і барабан на дроб. Ну, не битий. Плівка, понятно, з пузирьками, але це дрібниці. Так, ну, візуально непогано.
Не пиху.
Ще раз що?
Не пиху.
Ага. Візуально непоганий. Перевіряти будемо в окремому відео. Наразі ми вам дякуємо.
Дякую.
Дякуємо за перегляд. Бери, бери, обережно, тільки там відкрутка гостра. Я її зараз заберу. Дякуємо за перегляд, дякуємо за вподобайки.
Дякую.
Традиційно дякуємо за підписку. Слава Україні і до зустрічі.
Я досить.
Почули? Підписуйтесь, кажи. Кажи, підписуйтесь.
Бичуй.
Банджові. <laughs> Кому що.